Ну і далі сама зброя. UAR-15, калібр 5,56 на 45. Завжди встановлений магазин повишеної ємкості на 40 набоїв, так як і на плитоноски в мене також додатково ще також 4 магазина по 40 набоїв. Тобто в сумі в мене 5 магазинів по 40 набоїв. Гранатомет М203. Фірма така ж сама виробник, як і зброї, «Укроп». ЛЦУ, лазерний цілевказівник для роботи в темну пору доби, для роботи на коротких дистанціях, для вказання цілі і все інше. Також фонарик Surefire, який має в собі денний спектр роботи і нічний, тобто інфрачервоний.